Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні рубрика «Рецепт». Готую дуже класну смажену картоплю, дуже хрустку і швидку. І так, нарізаю ось такими кубичками, вона дуже швидко готується. І треба ці кубички просушити. На рушник я викладаю картопельку і промокую, так би мовити, підсушую їх трохи рушником. Ось такою. Можна трохи лишити, щоб вони там ще повтікали, волога випарилася. Смажу я на олії рослинній, але якщо ви полюбляєте олійку тваринного походження, масло тваринного походження, також можна його використати, але від нього картопля буде більш м'яка. І так, на пательню розігріту я висипаю картоплю і готую її максимально на великому вогні. Перегортаю ось в такий спосіб. Я смажу так 3 рази по 3 хвилини, поміж кожними 3 хвилинами перегортаю. І коли вже картопелька підсмажилася, то у кінці я посипаю сіллю. Можна додавати спеції, але мої не люблять. Тут ця фішка в тому, що я відчуваю смак картоплі лише з сіллю. Ось така картопелька в мене вийшла, вона дуже хрустка ззовні і дуже м'якенька зсередини. Дуже швидко готується, ось 10 хвилин і все. І я була б не я, якщо б я не додала щось більш корисного. Брокколі. Користуйтесь зараз, брокколі коштує недорого і дуже має корисні властивості. Я його трошки підсмажу, як гриль роблю такий. І можна їсти. Дивіться, яка дуже цікава тарілочка вийшла, дуже яскрава. Не забудьте поставити лайк цьому відео, куштуйте, готуйте, це дуже смачно. І підписуйтесь на мій канал, по понеділках буде виходити рубрика «Рецепт». Усім гарного!